Більше десяти тисяч на зірці Narrow Wide. Розрекламовані як не спадайка. Що можна сказати? Не спадайка, гучно сказано, тому що ланцюг злітає. І ось, ось ці потовщені зубчики, видно, тоненький, товстий, тоненький, товстий, і так по всі, по всій окружності. Чому не допомагає? Тому що чи спадатиме ланцюг чи ні, залежить не від цієї зірки, не від їхньої товщини, а від вашого компанело. Якщо у вас стоїть більш сучасне компанело з гарною потужною пружиною, яка буде тримати натяг ланцюга, проблем із спаданням не буде. Якщо у вас буде стояти слабеньке компанело із слабкою пружиною, то на отакій, отакій трясці, коли на дорогі буде отак трясти, ваш ланцюг буде дуже частенько злітати. Не розраховуйте на цю рекламу. А на рахунок зносу можна побачити, що зірка пройшла більше десяти тисяч кілометрів. Так, деформовані зуби, але, але вони не зношені до нуля. Тобто можна кататися ще. І це в першу чергу залежить від того, як ви будете за цією зіркою доглядати. Тобто, якщо після катання десь ви потрапляли в якісь там брудні міста, було багато бруду, піску особливо, відразу після катання помили трансмісію повністю всю, ланцюг, зірки і змазали, все буде чудово працювати. Якщо після катання по пісочку ви нічого не зробите, то ваша система дуже швидко заспіває вам «Прощавай».